Про стосунки. Запитання. Ви часто говорите про стосунки. Що вони для вас означають? Крішнамурті. Перш за все, немає такої речі, як ізольованість. Бути – це бути у взаєминах, а без взаємин немає існування. Що ми маємо на увазі під стосунками? Це взаємопов'язані виклик та реакція поміж двома людьми, поміж вами і мною. Виклик, який ви кидаєте, який я приймаю, чи на який відповідаю, а також виклик, який я кидаю вам. Взаємини між двома людьми творять суспільство. Суспільство не є незалежним від нас із вами. Маса сама собою не є відокремленим утворенням. Це ми з вами у наших взаєминах одне з одним творимо масу, групу, суспільство. Стосунки – це усвідомлення взаємозв'язку поміж двома людьми. На чому зазвичай ґрунтуються ці стосунки? Хіба вони не спираються на так звану взаємозалежність, взаємодопомогу? Принаймні ми кажемо, що це взаємодопомога, взаємна підтримка тощо. Але насправді, якщо відкинути слова, якщо відкинути емоційну заслону, яку ми накидаємо одне на одного, на чому вони засновані? На взаємному задоволенні, хіба ні? Якщо я вас не задовольняю, ви мене позбуваєтеся. Якщо ж я вас задовольняю, ви мене приймаєте, як свого подружнього партнера, як свого сусіда чи друга. Таким є факт. Чим є те, що ви звете сім'єю? Зрозуміло, що це взаємини близькості, єдності. Чи є у вашій сім'ї, у ваших взаєминах з дружиною або чоловіком єдність?
Звісно, саме про це нам ідеться, коли ми говоримо про стосунки, правда ж? Взаємини – це єдність без страху, свобода розуміти одне одного, спілкуватися прямо. Вочевидь, перебувати у взаєминах означає бути єдиним з іншим. А як щодо вас? Чи існує єдність поміж вами і вашою дружиною? Можливо, на фізичному рівні й існує, але це не взаємини. Ви з вашою дружиною живете по різні боки стіни відмежування, хіба ні? Ви маєте свої прагнення, свої амбіції, а вона свої. Ви живете через стіну і час від часу зазираєте через її верх. І це ви називаєте взаєминами. Це є фактом, адже так. Ви можете зробити цю стіну вищою чи тоншою, застосувати новий набір слів для її опису, але факт зостається фактом. Ви з іншою людиною живете ізольовано, і це ізольоване життя ви звете взаєминами. Якщо поміж двома людьми існують справжні взаємини, тобто між ними існує єдність, наслідки цього дивовижні. Тоді немає відмежованості, тоді є любов, а не відповідальність чи обов'язок. Про обов'язок і відповідальність говорять саме ізольовані за своїми стінами люди. Людина, котра любить, не говорить про відповідальність, вона любить. Тож вона розділяє з іншим його радощі й смуток, його гроші. Чи такими є ваші сім'ї? Чи є в них правдива єдність поміж вами та вашою дружиною, вашими дітьми? Напевне, ні. Тож сім'я є просто приводом для продовження вашого роду чи традицій, для задоволення ваших потреб, сексуальних чи психологічних. Сім'я стає засобом самозбереження, продовження роду. Це є різновидом безсмертя, різновидом тривалості. Сім'ю також використовують як засіб одержання задоволення.
Я безжально експлуатую інших у діловому світі, у політичному чи соціальному світі поза домом. А вдома я намагаюся бути добрим і щедрим. Який абсурд! Або ж, втомившись від світу, я прагну спокою і йду додому. Я мучусь у світі і йду додому, де намагаюся знайти втіху. Тож я використовую стосунки як засіб одержання задоволення, що означає, я не хочу, аби мої стосунки завдавали мені прикрощів. Тож ми прагнемо стосунків, що дають нам взаємне задоволення, взаємну насолоду. Коли ви не знаходите цього задоволення, ви змінюєте стосунки, або розлучаєтесь, або залишаєтеся разом, проте шукаєте задоволення деінде, або ж ви переходите від одних стосунків до інших, доки не знайдете того, що шукаєте, тобто задоволення, насолоди, відчуття захищеності й комфорту. Зрештою, такими є наші стосунки у світі, і так воно є насправді. Ми прагнемо стосунків, що дають нам відчуття безпеки, стосунків, де ви, як індивід, можете жити в стані безпеки, в стані задоволення, в стані невідання. Усе це неминуче породжує конфлікт. Хіба ні? Якщо ви мене не вдовольняєте, а я шукаю задоволення, то природно, що між нами виникає конфлікт, бо ми обоє шукаємо одне в одному безпеки. Коли ця безпека робиться непевною, ви стаєте ревнивими, стаєте нестриманим, у вас прокидається власницький інстинкт тощо. Тож стосунки незмінно ведуть до власництва, до звинувачень, до наполегливих вимог безпеки, комфорту і задоволення. А в цьому, звісно ж, немає любові. Ми говоримо про любов, говоримо про відповідальність, обов'язок, але любові тут насправді немає. Стосунки ґрунтуються на задоволенні, і наслідок цього ми бачимо в сучасному світі. Те, як ми ставимося до своїх дружин, дітей, сусідів, друзів, вказує на те, що в наших стосунках узагалі немає любові. Це просто взаємний пошук задоволення. Коли це так, то якою ж тоді є мета стосунків? Яким є їхній основний сенс?
Якщо ви спостерігаєте за собою в стосунках з іншими, то бачите, що взаємини – це процес саморозкриття, правда ж? Хіба мій контакт із вами не розкриває мого власного стану буття, якщо я свідомий, якщо я досить пильний, аби усвідомлювати свою реакцію у взаєминах? Стосунки – це насправді процес саморозкриття, який є процесом самопізнання. У цьому розкритті є багато неприємних речей, бентежних, незручних думок, дій. Оскільки мені не подобається виявлене мною, я втікаю від неприємних стосунків до приємних. Тож стосунки мають дуже мало значення, якщо ми просто шукаємо взаємного задоволення, проте стають надзвичайно важливими, коли вони є засобом саморозкриття і самопізнання. Зрештою, у любові немає стосунків, правда ж? Лише тоді, коли ви любите й очікуєте відповіді на свою любов, існують стосунки. Якщо ж ви любите, тобто якщо ви цілковито, повністю віддаєтеся чомусь, стосунків не існує. Якщо ви справді любите, якщо існує така любов, це чудово. У такій любові немає тертя, немає одного й другого, а є цілковита єдність. Це стан злиття, повноти буття. Бувають такі моменти, такі рідкісні, щасливі, радісні моменти, коли є цілковита любов, цілковите єднання. Але зазвичай не любов є важливою, а інший. Значущості набуває об'єкт любові. Важливою стає не сама любов, а той, кому ми її віддаємо. Коли з різних причин, чи то біологічних, чи то словесних, чи то через прагнення задоволення, комфорту тощо, стає важливим об'єкт любові, любов відступає. Відтак власництво, ревнощі й вимоги призводять до конфлікту, і любов відступає все далі й далі. Що далі вона відступає, то більше стосунки втрачають свою значущість, свою цінність, свій сенс.
Тож любов – одна з найважчих для осягнення речей. Вона не може прийти завдяки інтелектуальному зусиллю. Її не можна досягти різними методами, засобами та вишколами. Це стан буття, в якому припиняється всяка діяльність «я». Але вона не припиняється, якщо ви просто придушуєте її, цураєтеся її чи піддаєте вишколу. Ви повинні зрозуміти діяльність «я» на всіх розмаїтих рівнях свідомості. У нас бувають моменти, коли ми по-справжньому любимо, коли немає жодної думки, жодної спонуки. Проте ці моменти трапляються вкрай рідко. Через те, що вони рідкісні, ми чіпляємося за них у своїх спогадах і таким чином створюємо бар'єр поміж живою реальністю і ходом нашого повсякденного існування. Для розуміння стосунків важливо насамперед зрозуміти те, що є, що насправді відбувається в нашому житті, в усіх різноманітних нюансах, а також зрозуміти, що ж насправді означають взаємини. Стосунки – це саморозкриття. Не бажаючи розкриватися перед собою, ми шукаємо сховку в комфорті, і тоді стосунки втрачають свою надзвичайну глибину, значущість і красу. Справжні стосунки можуть існувати лише там, де є любов. Але любов – це не прагнення задоволення. Любов існує лише там, де є самозабуття, де є цілковите єднання, не між двома людьми, а єднання з вищим. А це може відбуватися лише тоді, коли я забуте.